Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час, коли прийшов Ісус до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі, і там зібралося стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима. І Він промовляв до них словом, і от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо. А що задля народу не могли пронести до нього, розклили стелю над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Були ж деякі книжники, що сиділи там і думали собі: як може цей так говорити? Він богохулить. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус вмить збагнув духом, що вони таке собі думають, і каже до них: чого таке мислите у серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: відпускаються твої гріхи, чи сказати: встань, візьми своє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи. Мовить до розслабленого Ісус: кажу тобі, встань, візьми своє ліжко і йди додому. Встав той і зараз же взяв ліжко і вийшов на очах усіх. І дивувалися всі, хвалили Бога і казали: ніколи ми такого не бачили. Слава Господу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, напевно, коли читали чи читаємо зі Святого Письма, зокрема з Євангелій, якщо, може, десь так звертали увагу, основною чи центральною такою темою проповідей Ісуса Христа, Його розмов, є Царство Боже.
У Луки, в Євангелії від Луки, у 17 розділі, говорить Ісус, проповідуючи до людей, звертаючись до людей, каже, що Царство Боже є у вас або є між вами. І цікаво, бо оригінальний текст дозволяє таку двояку інтерпретацію, двояке пояснення того вислову Ісуса Христа. Екзегети також між собою дискутують, що би мало бути правильним, як правильно перекласти той вислів Ісуса з грецької на інші мови. І одні перекладають так, інші перекладають інакше. Тобто одні перекладають «Царство Боже є у вас», інші говорять знову ж таки, що Царство Боже є між вами. І дуже цікаво, дорогі у Христі, бо здається, що тих два моменти належать властиво до Божого Царства. З одного боку, Царство Боже є у нас, у людині, і з другого боку, Царство Боже є між нами, між людьми. Знову ж таки, у Луки ми зустрічаємо, що говорить Ісус, що Царство Боже є вже тут, вже є тут і ще не є тут. Такі цікаві, можливо, недоговорені або суперечливі вислови. У сьогоднішньому Євангелії від Марка ми читаємо і чи чуємо цю розповідь про розслабленого, про хворого чоловіка, якого четверо його товаришів несуть до Ісуса. І, напевно, з огляду на те, що Царство Боже є між нами, дорогі у Христі, властиво, вимір Божого Царства має так само той дуже сильний соціальний або міжлюдський характер. У наших відносинах між нами, між тими, хто шукає Божого Царства, хто шукає Бога, власне, десь і проявляються ті риси Божого Царства. Переносячись думками до цієї історії сьогоднішньої з Євангелії від Марка про розслабленого його товаришів, властиво у тій ситуації, з одного боку, такій по-людськи трагічній, бо хвора немічна людина, яка не може ходити, з іншого боку, щось таке глибоке і прекрасне, бо має чотирьох друзів, чотирьох товаришів, які, не зважаючи на те, що скажуть інші, які, не зважаючи на те, скільки їм це буде коштувати, несуть цю немічну хвору людину до Ісуса. Несуть її туди, де вона переживе порятунок, де вона віднайде якусь потіху для себе.
І на цьому місці, дорогі у Христі, ми можемо себе запитати. Кожен з нас, напевно, знає себе найкраще і своє оточення. Чи у якійсь подібній ситуації, коли мені буде погано, коли буду потребувати допомоги, чи знайдуться серед моїх друзів, рідних, четверо, принаймні, які будуть готові, незважаючи на свою репутацію чи втрату своєї репутації, чи будуть такі люди, які зможуть чи схочуть мені допомогти? То можемо собі взяти на роздуми на сьогоднішній день, можливо, на цей тиждень будемо пам'ятати про цю ситуацію. Чи є серед моїх ближніх чи рідних такі, які підуть на подібний крок? З іншого боку, можемо знову ж таки запитати себе, чи я буду для когось одним з тих друзів, що допоможу йому чи іншій людині вийти з якоїсь нужди, видрапатися з якоїсь проблеми в її житті. Чи я є такою людиною для когось? І, напевно, дорогі у Христі, якоюсь мірою тих якось дві умови залежні між собою. Якщо я буду готовий для когось зробити подібне, то, можливо, знайду серед своїх друзів когось, хто для мене також так вчинить. То для нас, для роздумів на цей, можливо, тиждень, зокрема, можливо, для сьогоднішній день, також можемо оглянутися у нашому щоденному житті сьогодні, тепер, а хто є з моїх ближніх, з моїх рідних, можливо, не в такій кричущій, критичній ситуації, але хто з моїх ближніх потребує допомоги? Спробуємо, можливо, там прикластися, принаймні якоюсь маленьким зусиллям, щоби тій людині якимось чином облегшити страждання чи боротьбу, чи якісь терпіння. І це ми можемо робити вже тепер. Не мусимо чекати, поки коло нас буде якийсь розслаблений, що людина вже взагалі не зможе ні рухатися, ні сама собі допомогти. Але спробуємо діяти тепер, дорогі у Христі, сьогодні, у цей день, по відношенню до наших друзів, до наших ближніх. Намагаємося бути одним з тих чотирьох, який був небайдужий до терпіння свого ближнього.
Можливо, звичайно, якщо ми не робимо це в такий конкретний спосіб, допомагаючи людям, можливо, сьогодні не чинимо такого, але дуже важливий крок у цьому напрямку – це є те, що приходимо до храму, приходимо на молитву, і, властиво, зараз тут, на цій молитві, кожен якось в серці, можливо, має когось своїх рідних, своїх друзів, чи пригадує собі когось, хто є в нужді, хто має якусь потребу, і ми молимося за тих людей. І це вже є, я думаю, що один з тих великих, перших і великих кроків любові по відношенню до наших ближніх, коли ми приносимо їх до Бога у нашій молитві. І напевно, що це є дуже важливим, дуже важливим для того, щоб вчитися любити людей, які, можливо, колись будуть потребувати якоїсь такої конкретної нашої допомоги. Якщо ви звернули увагу, дорогі у Христі, у сьогоднішньому Євангелії, як діє Ісус по відношенню до цієї хворої людини, ця поведінка Ісуса здивувала Його оточуючих, здивувала, які почали нарікати і кажуть, хто може прощати гріхи, крім одного Бога. Ми бачимо у тій ситуації, коли Бог помагає людині, коли Ісус допоміг тому чоловікові дуже конкретно, і навіть те не принесло вдоволення людям, не принесло вдоволення його оточуючим. Ісус прощає гріхи. Ми можемо також себе запитати, чи у цій ситуації справді десь було доцільно говорити «прощаю тобі гріхи», якщо людина хвора, недужа, тут лежить і потребує допомоги. Виглядає, що треба було. І Бог, який сотворив людину, Він єдиний знає ті процеси в людському житті, які є необхідні для того, щоб ми жили. Ми бачимо на першому місці, Господь прощає гріхи, очищує душу людини, і на другому місці Він зцілює її тіло. Напевно, можемо зараз багато говорити про актуальність чи неактуальність прощення гріхів у сьогоднішньому часі, та, зрештою, в часи Ісуса, напевно, не бракувало різних думок на цю тему. Але ми бачимо конкретну ситуацію, де відбувається якесь оновлення людського життя, прощення гріхів, очищення душі і уздоровлення тіла. Якимось чином тих дві ділянки залежать одна від другої.
Прийдіть до мене всі томлені й обтяжені, і я облегшу вас, звертається Ісус, знову ж таки на іншому місці до своїх слухачів. Сьогодні, дорогі в Христі, це ми з вами, кожен з нас зі своїм життям, зі своїм багажем, зі своєю душею, яку бачить лише кожен з нас і сам Господь. І, напевно, так як ми потребуємо постійно молитви, так як ми потребуємо постійно, чи навіть не потребуємо, ми слідкуємо за нашим тілом, наскільки нам то вдається, напевно, також такої уваги потребує наша душа. Просімо Господа також про то світло, про світло розпізнати те, де ми потребуємо прощення, де ми потребуємо Його дотику у нашій душі, щоб здоровим було і наше тіло, щоб здоровими були наші відносини з іншими людьми, щоб ми могли бути друзями для інших, ну і відповідно також дозволяли іншим бути нашими товаришами і друзями.